І останній трейлер, який сьогодні ми дивимося, це «Евакуація 2». Це фільм Netflix. Netflix класні фільми знімає. В головній ролі це в нас Кріс Хемсворт. Є перший фільм, який був знятий просто, я наскільки зрозумів, типу не очікували, що це буде класний бойовик. Ну, це ж бойовик. Якщо я не помиляюсь, це бойовик, жанр. Ну так, там бойовик. Індія, якщо не помиляюсь, в першій частині показувалася, як він там спасав якогось хлопця, чи... Ну да, щось таке, типу, було. Класна стрілянинка, класно бої були. Анонс був вже рік тому, якщо не помиляюсь, на цей фільм, що ось буде. Ну, його щось не було, ну і з'явився ось трейлер. Дивимося, що нас очікує в другій частині.
Move.
А, нема озвучки? Ще немає. Субтитри є. А, да, я пам'ятаю, його так убили.
But you fought your way back. You came back for this.
Ну-ну-ну. Що мені подобалося в цьому фільмі, драки були класні. Так, а що я звук виключив? Це літо. Рука вогні. Ух ти! Нічого ся кадр. Оце потужно. Це ви кадри, ось це мені ще дуже сильно сподобався з щитом, де він тут ось так він б'ється. О, ось цей момент класний. Ну, два кадри класні. А сюжет незрозумілий. А ну, очікуємо. Трейлер, ну, сам, це даже тизер. Тизер, це не трейлер, це тизер. Очікувати будемо розширений уже трейлер. Ось. Ефекту вау такого нема. Ну, два кадри є, згоден. Оце з вогнем і коли він з кулемета фугачить по цьому, по вертоліту. Ось. Трейлеру ставимо, звісно, лайк. І трейлер такий на... Давайте чесно скажемо, на 3,5, тому що нічого не зрозуміло. Будемо очікувати розширену версію і що там покажуть в загальному. Але я думаю, що фільм буде прикольний. Буде прикольний. Однозначно буде прикольний, і ми його подивимося по-любому. Netflix непоганий продукт зараз випускає. Тому дякую, що дивилися відоси. Підписуйтеся на наш канал. Лайк, коментар.